Так, наступний ось коментар, він декілька разів, декілька людей про це говорили. У відео було сказано про те, що слово «космос» колись у давньогрецькій мові означало краса, велич, там, і так далі, впорядкованість, а тепер набуло іншого смислу, тобто космос як всесвіт. Типу ось кажуть, але ж коли я кажу це космос, я маю на увазі красу. Дивіться, так, це цікавий момент, що слово «космос» пройшло певний шлях розвитку і знову повернулося до того ж самого значення. Бо коли ми кажемо там «це космос» або «ти космос» і так далі, це сучасне значення слова, це не стародавнє значення, це вже в сучасній мові розвинулося нове значення. Далі також такий жарт: привенеритися – це піймати венеричну хворобу. <laughs> Ну, досить очевидний жарт, він прям напрошується. Признаюся, я для цього спеціально цей приклад і зберіг у цьому відео. Можна було б там інші якісь видумати, там принептунитися, там, <laughs> але ну, привенеритися воно так, напрошується на жарт. Ось, і ладно б ще ті сталінюги володіли етимологією, як годиться, а то вікопомне «свейн ето свинья», ха-ха-ха. Так, це була така історія, теж, я думаю, нові глядачі про це не знають. Значить, у Гобліна на каналі, коли в нього ще був свій канал, і вони там з Жуковим робили свої відео про історію, там часто дуже звучала така річ, що, по-перше, що Нортумбрія означає Північна Умбрія. Ну, Нортумбрія – це одне із королівств англосаксів. А ім'я Свейн, там йшлося в контексті Свейн Вилобородий, буцімто це ім'я означає свиня. І Гоблін же ж був би не Гоблін, якщо б ще це все не супроводжував зауваженнями типу «для малограмотних об'ясняємо» или «для тех, хто не знає» говоримо. Я там спочатку накидав в коментарях їм про Нортумбрію та Умбрію. Справа в тому, що Нортумбрія, вона не походить від назви Північна Умбрія. Нортумбрія – це територія, яка знаходиться на північ від річки Хамбер. В сучасній англійській це Хамбер, а в давньоанглійській це була Хюмбре. Південна межа цього королівства проходила по річці Хамбер. Тому вона і називається Нортумбрія. До умбрів або омбріїв вона не має жодного стосунку. А щодо ось це Свейн, це свиня, також там ще вони, по-моєму, договорилися до того, що і Швеція, це якби від слова свиня, там і так далі.
Ну, взагалі-то свейн – це парубок. Давньоскандинавською мовою слово свейн означає парубок, слово чоловічого роду, про що говорить ось це подвійне «н» в кінці, і так далі. А слово свиня – свін з довгим «і», і слово середнього роду. Взагалі немає до цього ніякого стосунку. Свейн було розповсюджене ім'я, ну і воно просто означало парубок. До речі, після цих коментарів мене на каналі Гобліна забанили. До речі, що там про Молдову і Молдавію? От мені більше любий варіант Молдавщина. Ну, я не знаю, я зараз кажу Молдова.
Все буде Україна. <laughs> Це найкращий варіант Україна.
Це Україна.
Молдовська область української України.
Та ну, ми ж не росіянці, щоб там зазіхати.
Та я жартую. Ну, ні, ну, я жартую. Це просто меми ходили про те, що сьогодні захопимо цю Трансильванію, як її, Тирасполь.
Ну, да. А, <chuckles> я ще не бачив просто.
А цілу ніч були, типу, Тирасполь наш, там же Міноборони РФ, наче сказилось 4 повідомлення.
А.
Було, що ВСУ скаплює ціле, Тирасполь, провокація. Я так прочитав мельком. Думаю, о, припади шизофренії почались.
В когось десь саркастичний коментар. <chuckles> Кто такой Гоблин? Он блогер? А сколько у него каналов? Ще це теж, мабуть, треба читати голосом Гобліна. Там, одним словом, тупе говенда тупого говенда. <chuckles> Ну, може, хтось не бачив це відео, говендо означало корова в праслов'янській мові, але до нього ж і стосується слово гівно, з ним пов'язане, з цим коренем.